Соціологія війни. Лекція 12. Перед суспільством вже давно стоїть принципове питання: хто має право на насильство? Цікаво, що на нього відповіли ще античні римляни. У кодексі Юстиніана V століття прямо згадується, що народ віддав своє повноваження на насилля імператору. Але якщо імператор стає тираном, то право й обов'язок громадян його скинути. У середньовіччі Антон Бретійський розвив теорію, що народ має бути озброєний, щоб контролювати державу. Це і постало у другій поправці до американської конституції. Власне, якщо держава не забезпечує абсолютну безпеку громадян, вони мають бути озброєні. Прихильники індивідуального володіння зброєю стверджують, що право на самозахист є фундаментальним. Вони вірять, що люди повинні мати можливість захистити себе, близьких і майно від потенційних загроз та насильства. І що законослухняні громадяни повинні мати свободу доступу до зброї як засобу самозахисту. З іншого боку, існує думка, що основна відповідальність за громадянську безпеку лежить на державі. Прихильники цього підходу озброєні статистичними даними про те, що широкий доступ до вогнепальної зброї підвищує ризики. Незалежно від того, хто і як ставиться до легалізації зброї, питання власності зброї має бути врегульоване. Причому на рівні закону і лише закону. Dura lex, sed lex. Люди, прочитавши закон, мають розуміти, що їм дозволено, а що ні. Хоча потрібно пам'ятати, що суспільство проти легалізації зброї, тому що, власне, боїться збільшення кількості зброї на руках у оточуючих. Чим менше ми довіряємо іншим, тим менше у нас бажання, щоб хтось із них мав зброю. На жаль, це правда. Водночас треба пам'ятати, що легалізація зброї не призведе до жодних карколомних змін та наслідків. Ні до тих наслідків, про які застерігають противники легалізації зброї, тобто побільшає кількість вбивств, злочинів із застосуванням вогнепальної зброї, ні до тих наслідків, про які говорять прихильники цього кроку. Стане спокійніше, громадяни стануть дисциплінованими, нічого такого не відбудеться. І це показують соціологічні дослідження, тому що всі, хто хотів купити зброю, вже давно це зробили. Проте не виключено, що збільшиться кількість зброї на руках у тих, хто її вже має. Тобто не збільшиться кількість людей, що володіють зброєю, а збільшиться кількість зброї у людей, які її вже мають і мали. І не слід забувати про питання фінансового доступу до зброї. А відтак далеко не кожен громадянин собі зможе дозволити придбання та володіння зброєю. На погляд соціологів, якщо і відбудеться зростання кількості власників зброї, то це зростання не буде значним, максимум до 10%. Ймовірно, що після дозволу носіння зброї дещо змінять свою поведінку злочинці. Вони нападатимуть більше на тих, у кого точно не буде зброї, тобто на дітей, пенсіонерів та малозабезпечених людей.
Наявність зброї не змінить людський менталітет і не стане кроком вперед, ані кроком назад у гарантуванні безпеки. І, власне, соціологія війни. Закон Мерфі. Усяка робота вимагає більше часу, ніж ви думаєте. Висновок. Війна – це робота. Соціологія фіксує закономірності життя.